Що ми називаємо покликанням, Дмитро?
Ну, мабуть, це справа, якою людина може займатися стільки, скільки вона захоче. Тобто це коли в неї немає враження, що треба звільнятися, треба кидати, що я знаходжуся на своєму місці, займаюся тим, що мені подобається. І дуже класно, якщо це приносить кошти, але ми трошки згодом про це поговоримо детальніше.
Тобто улюблена справа мого життя. Окей. Я думаю, перш ніж ми будемо говорити про якісь там поради, Дмитро, от як теж підприємець, як людина, яка знайшла вже своє покликання, на щастя, буде нам сьогодні трохи розповідати і про себе, і про пережитий досвід. Але спершу хотілося б почути, можливо, трошки про твою історію. Як тобі от вдалося знайти вже своє покликання або на якій ти стадії зараз?
Ну, мабуть, ще в років вісімнадцять-дев'ятнадцять я випадково, коли познайомився з одним підприємцем, він якось мене трохи підштовхнув в таку сферу, в якій мені довелося навчати людей. Тобто у нас була там певна страхова компанія, і він сказав, що я можу там взяти собі декілька хлопців, щоб з ними також працювати. І там був офіс, фліпчарт, і я почав просто їм щось пояснювати, і в якийсь момент я зрозумів, що я біля дошки з маркером щось розказую, сидять якісь люди в залі. Я вже зловив себе тоді на думці, що, о, прикольно, я не відчуваю того стресу і того е, такого стану, коли людині дуже важко. Бо так, бо то, тому що е, страх публічних виступів, він іде другим після страху смерті у людей.
Дискомфорту якогось такого, так?
І коли я зрозумів, що мені дуже комфортно бути на сцені, то потім згодом на протязі усього мого життя, так чи інакше, мене в цю тему заносило, я так чи інакше десь щось викладав, але це було не full-time, не повний час. Але потім вже десь, може, роки три назад я вже вирішив сфокусуватися на освіті і почав предметно займатися там консультацією людей, навчати людей. У мене є декілька груп, які я веду. Тобто зараз це вже як справа мого життя.
Щоб розуміти, от скільки часу минуло, якби з того моменту, окей, ти вперше зрозумів там, припустимо, тобі там це подобається, ти там відчуваєш себе кайфово в цій справі.
Угу.
Скільки минуло часу, поки ти не увійшов вже у це якби повноцінно там? Що тобі доводилося перепробувати, там, може, які роботи там за цей час?
О, та, да, робот дуже було багато. Тобто тут, якщо в дев'ятнадцять років у мене було це перше знайомство з публічними виступами, я зрозумів, що мені подобається викладати, то десь біля двадцять вісім років я почав вже викладати предметно і це, і зараз останні три роки я цим займаюся дуже активно.
Тож, в принципі, можна сказати, що майже десять років е, я розумів, що мені це подобається, але я не робив на це внутрішню ставку. Тому що дуже важливо не тільки знайти те, що тобі подобається, але ще внутрішньо зробити на цьому акцент і сказати, що окей, я буду біля цього будувати щось велике. Тому що якщо ти до своєї улюбленої справи відносишся як до хобі, то у тебе буде і дохід звідти як з хобі. Тож дуже важливо не тільки знайти, що мені подобається, а ще й відноситися до цього дуже, ставитися дуже серйозно, і тоді вже в людині з'являється якась перспектива.
Окей, але перш ніж казати про як наше відношення, спершу, напевно, треба говорити про те, як знайти. От Дмитро шукав десять років. Е, я хочу сказати, напевно, ну, не впевнений, що я вже знайшов повністю, але шлях продовжується. З чого варто починати, коли ми говоримо про пошук покликання справи свого життя? От дехто, до речі, там, знаєш, оцей момент, коли вступаєш до університету, якраз от, ну, перший такий вирішальний, наче тобі здається, що ти визначаєш, ну, якось свою долю, тому що ти там чотири-п'ять років ти будеш вчитися, думаєш, це ж потім там буду працювати так, як вчився. І от розкажи про перші кроки свої і що ти порадиш, як шукати.
Е, ну, я вважаю, що коли, от, наприклад, те, що ти сказав, що коли людина там йде в університет на перший курс, що дуже наївно думати, що в сімнадцять-вісімнадцять років я можу з першого разу без помилок визначити справу всього свого життя. Тобто я вважаю, що це дуже багатьом людям, яким сьогодні сорок-п'ятдесят років, я знаю, що це для них дуже відкрите питання, і вони кожен день задаються самі для себе таким питанням, коли вони думають, а чи на своєму я місці, а чим я взагалі займаюся, а чи варто це продовжувати робити. Тобто в сімнадцять років зробити цей вибір, ну, влучно і яскраво, так, щоб воно реально працювало, ну, це, це дуже маленький відсоток людей може це зробити. І тут потрібно, по-перше, розуміти, що не треба на себе дуже сильно тиснути, тому що ваше покликання, воно згодом буде вас саме знаходити. Тобто, скільки б людина не ховалася, скільки б вона займалася не тою справою, у неї все одно внутрішньо вона буде в розумінні, вона буде вранці просинатися, і вона буде розуміти, я не хочу йти в цей офіс, або я не хочу йти на цю роботу, я не хочу зустрічатися зараз з цими людьми. Це мені, в мене таке враження, що ця робота, вона потроху мене десь всередині вбиває. Тобто у людині будуть якісь такі думки, і потроху людина почне по чуть-чуть, малесенькими шажочками, вона почне щось шукати, дивитися, читати, пробувати. І потрібно просто не насідати на себе і просто дати собі певний час і розуміти, що інколи знадобиться декілька років, комусь знадобиться десять років, комусь п'ять років, хтось може за три місяці знайде. Але треба дати певний час для того, щоб ти міг спокійно дати собі можливість помилитися, Почати займатися якоюсь справою і зрозуміти, що вона тобі взагалі не подобається. Десь сказати батькам, що вони оплатили тобі якісь курси, а ти розумієш, що ти не хочеш бути художником або програмістом, або тобі не подобається танцювати, а, а батьки вже витратили гроші на репетитора там якогось, чи там школу, чи ще щось.
Ну та, потім тебе воно пилить.
Треба роз-, дозволити собі помилятися, тому що найгірше, що можна зробити, це просто терпіти, це так стиснувши зуби, так сказати, ні, вони вже проплатили, я вже буду ходити, я вже не кину, я вже буду продовжувати. Якщо людина сто відсотків розуміє, що їй це не подобається, ви ніколи не зможете бути спеціалістом екстра уровня, екстра рівня в той справі, яка вам не подобається. Це неможливо.
Але от, ну, багатьох лякає саме оця от невизначеність. От ти кажеш, що всередині наче тебе, знаєш, щось таке от аукнеться в певний час, і ти там якби от зрозумієш, там я весь час там витрачаю час не на те, а от хочеться мені там, не знаю, на гітарі грати десь.
Угу.
Але от є люди, які, ну, не розуміють, що їм подобається. От вони кажуть, та я от не знаю, ну, де себе бачу там. І, зокрема, я кажу і не тільки там про підлітків, не тільки про молодь, там, які от там сімнадцять років, такі вирішальні моменти, але й люди там якби старші, вони теж кажуть, ну, я працюю, просто якби заробляю гроші, але що я бачу себе от на цьому місці, ну, ні.
Ну, е, якщо, наприклад, у людини немає такого дуже серйозного внутрішнього поклику, то, можливо, можна залишити все, як є, чому би і ні. Якщо у людини цей поклик є, то тоді треба вже перебирати цими варіантами і треба е, якомога швидше намагатися знайти саме ту справу, де ви не будете відчувати час. Тобто, де ви сіли, і ви занурилися, і все, і ви не відчуваєте, як час іде. Це дуже непоганий індикатор того, що ви знаходитеся в чомусь для себе непоганому. Тому що якщо мені потрібно себе постійно робити над собою надзусилля і постійно себе змушувати, щоб я якось там витратив годину часу і сів там щось написав, чи якийсь код, чи там якийсь дизайн зробив, чи там комусь подзвонив, то, можливо, це свідчить про те, що я займаюся не тим. І тут ще дуже важливо розуміти, що інколи ми плутаємо те, що від мене очікували мої рідні, від того, чого хочу, хочу я насправді. Тобто інколи така буває ситуація, що нам з дитинства там мама чи бабуся, чи там батько, чи дідусь, вони там нам кажуть, що слухай, в тебе там чудово виходить малювати, або в тебе там, ти, у тебе математика – це твоє, тебе виходить, це математика – це матір усіх наук, там чи ще щось. Тобто, і вони починають дитину програмувати на те, що от тільки це, і от треба йти в цю сферу.
Е, але коли дитину ти спитаєш вже потім згодом, там, а чи подобається насправді тобі математика, а чи реально ти хочеш робити ці формули там всі, то,
Ми завжди можна почути, що так подобається.
то дитина каже, ні, мені взагалі сподобалася там фізична культура, мені подобався баскетбол, там, або мені подобався волейбол, або футбол, я хотів бути там спортсменом, там, чи ще щось, мріяв про це. Але батьки кажуть, що в нашій країні спорт, там, та ти що, ні, математика, там, все.
Та, от у, у мене була схожа, схожа тема. Ну, дякувати Богу, батьки мої якби так не казали, але я ж вступав в університет Карпенка-Карого. Це творчий вуз, це акторська професія. Всі творчі професії, це кажуть, це, це вольні хліба. Це як, ну, повезе, десь влаштуєшся. Не повезе, ну, будеш сидіти без роботи. І оце мене теж, до речі, лякало. Я такий думав, ну, мені це подобається, але ж, а як же бути? І якщо тебе зі сторони накачують там, не йди, то можна реально обламати ж, ну, людині життя. Ну, вона буде там, стане бухгалтером або якимось юристом, а їй це не подобається взагалі.
Друзі, якщо ви хочете віднайти своє покликання і зрозуміти улюблену справу свого життя, я запрошую вас на курс к нам в школу, який так і називається «Покликання», де ми з вами будемо робити дуже практичні вправи для того, щоб відчути, зрозуміти і реалізувати ваші дари і таланти, і саме вашу улюблену справу. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
Що ще ми можемо дивитися там на те, що нам подобається, там, окей, не завжди дивитися на те, що кажуть батьки, тобто не завжди це співпадає якби з тим, що тобі подобається.
Ну, можна прислухатися, але рішення приймати самому, намагатися. Ще дуже важливо розуміти для себе, що ем, є дуже різні моделі, в якої ролі може людина прожити своє життя. Тобто, е, ще до того, як ем, людина знайде своє покликання, от хтось може сказати, що мені е, подобається, там, як тобі, наприклад, бути там телеведучим. Хтось каже, мені подобається займатися квітами, хтось каже, мені подобається там бути водієм якогось там дальнобійного там автівки якоїсь. Тобто до того моменту, як людина ще може визначити своє покликання, треба розуміти, що є три принципово різні ролі, в якій людина може знаходитися. Перша роль – це роль майстра, це коли людина просто займається своєю роботою і вона відповідає тільки за свій особистий труд. Тобто вона не відповідає за інших людей, і вона, якщо, наприклад, програмує, то вона каже, оце мій кусок коду, це те, що я роблю на сайті, це такі сторінки.
І ось я це зробив.
Так. Тобто я як програміст, я майстер, я фахівець, я тільки в цьому. І коли людині навіть запропонувати там стати тімлідом або там людиною, яка починає керувати іншими, вона каже, ні-ні, мені це не, не хочеться, тобто мені це не подобається. А друга роль, в якій людина може знаходитися, це роль, управ... це роль управляючого. Це людина, коли вже вона починає бути менеджером, коли вона починає бути... Е...
Вона керує іншим, так?
Так, коли вона вже керівник.
І е, тут треба розуміти, що тут вже людина не боїться брати на себе певну відповідальність, і вона вже вміє десь будувати відносини з іншими людьми, тобто вона вже зовсім в іншій ролі. І третя роль – це роль підприємця. Це коли людина вже взагалі на якомусь підприємстві вона виповнює там саме ключову важливу роль. І тут треба також розуміти, що якщо людина, наприклад, їй подобається бути підприємцем, ми не зможемо зробити з підприємця там якогось майстра гарного чи управлінця, тому що це зовсім інша роль. І куди б ми не йшли, яку б ми не шукали свій фах, своє покликання, ми маємо розуміти, що в нашому покликанні ми можемо займати різні ролі. Тобто можна знайти своє діло, але в ньому бути в неправильній ролі. Наприклад, людина, коли займається квітами, якщо їй подобалося там дівчині самій там робити ці якісь вазони, там якісь... Е, з...
Тобто вона як... Це майстер, та? В...
Так, вона як майстер була. І якщо, наприклад, згодом їй хтось там підприємець каже, слухай, у тебе гарно виходить, давай ти будеш вже менеджером, ти будеш у нас там займатися закупівлею, ти вже будеш там відкривати нові там точки, там їздити.
Ну, так, квітами не займатися, а таким вже керуванням.
Тобто, так, а вже адмі... більш адміністративна робота. Вона може знаходитися в той самій сфері, це ті самі квіти, це та сама навіть там, я не знаю, лінія якихось там бутіків, точок там з цими квітами, але їй вже не подобається, тому що вона, як майстер, їй подобалося, коли вона своїми руками щось створила. А коли ми поставили її бути керівником, вона вже в стресі. А якщо ця людина ще, наприклад, послухає там якогось свого кума з Америки, який скаже, слухай, та ти ж вже майстер, ти вже пройшла фахів, ну, как би, шлях від майстра до керівника, ти можеш відкривати своє, ось тобі п'ятнадцять тисяч доларів, я тобі даю, я вірю в твою справу, я знаю, яка ти завзята, відкривай.
І let's go. Квітковий магазин.
Так, і виходить так, що людина замість того, щоб реально займатися квітами, вона починає займатися підприємництвом. Тобто, і це взагалі інший контур проблем, інший контур відповідальності. І вона в тій сам, вони займаються тими самими квітами, але їй більше не подобається її день. Тож тут важливо зрозуміти, що не тільки треба знайти своє покликання, а ще в своєму покликанні правильно визначити, яка моя особиста роль буде.
І, і найголовніше, напевно, не думати, що, знаєш, от я був майстром, майстер має перерости в керуючого, а керуючий має перерости в бізнесмена-підприємця.
Підприємство.
Ну, насправді є таке упередження.
Це різні.
Ну,
Ні, є. І якщо у людини, якщо вона хоче реально бути підприємцем і знати зсередини справу, то це непогано. Це, це дуже класно, коли ти був на саме, так сказати, нижній ланці, потім ти піднявся як керівник, і потім ти відкрив свою справу, це непогано. Якщо у людини є такі амбіції, це супер. Але треба розуміти, що підприємців їх дуже мало, їх там три-чотири відсотки. Тільки дуже невеликої кількості людей комфортно бути в цій моделі.
А більшості людей, їм просто буде, ну, життя взагалі не подобатися в такій ролі. Тож я вважаю, що майстер, якщо він на своєму місці, він може заробляти набагато більше грошей, класний майстер, чим поганий керівник. Класний керівник, він може заробляти набагато більше грошей, ніж поганий підприємець. І саме через це треба дивитися не на статус, щоб підприємцем начебто бути круто, а треба дивитися насправді мені, ким подобається бути і ким мені для себе круто бути.
Клас. Друзі, ви можете писати в коментарях, ким ви вважаєте себе більш майстром, от підприємцем або ж керуючим там іншими людьми. Або будемо далі з Дмитром Остапенко говорити, як же зрозуміти, чи на своєму місці я зараз, чи ні. От це, напевно, ну, ключове запитання, ну, щоб визначити.
Ну, тут дуже просто, є дуже таке просте перевірочне питання, яке можна собі задати. Це, наприклад, коли людина вагається і вона не розуміє, тому що є в моїй роботі якісь речі, які, наприклад, людина каже, от якісь речі мені подобаються. Але інколи, коли я там в суботу десь ввечері сижу вдома і там десь думаю про своє майбутнє, я не бачу його в цьому, в цій компанії. Але менше з тим, наче гроші непогані, наче колектив непоганий, наче друзі кажуть, що непогана робота. І, і от людина, так, якісь такі да, внутрішні такі ваги у неї, вона вагається.
Ти як на роздоріжжі, воно і добре, і погано, і...
І тут дуже просте перевірочне запитання. На, на секунду буквально уявімо, що людина десь купила якийсь лотерейний білет, квиток, десь там в метро в переході, і так трапилося, що п'ять мільйонів гривень їй впало на рахунок. Тобто там після вже налогів, після всього, тобто вона чистими на руки отримала п'ять мільйонів гривень, яка вона може витратити, як вона захоче.
Ого, та п'ять мільйонів.
Да. Допустимо, ну, нехай у цієї людини вже є непогана квартира, непогана там автівка якась, у неї вже є якісь там невеличкі заощадження, тобто вона вже десь е, по, по світу десь трохи подорожувала. Тобто ми не кажемо, що ця людина витрачить п'ять мільйонів для того, щоб просто купити собі там житло і автівку, і все. Тобто, наприклад, у неї базові речі закриті. От якщо вона виграє в лотерею і в неї є п'ять мільйонів, чи буде вона продовжувати ходити на цю роботу? Чи буде вона продовжувати їздити в той самий офіс чи на те саме підприємство, якщо в неї з'являться такі гроші?
Мені, мені здається, знаєш, деякі взагалі припинять щось робити, візьмуть п'ять мільйонів, кажуть, ну все, я відпочивати буду жити на ці гроші. І...
Так, а є люди, які скажуть, окей, круто, п'ять мільйонів – це дуже велика сума, здорово, але я буду продовжувати, тому що мені подобається те, що я роблю. І якщо людина розуміє, що навіть там п'ять чи десять чи п'ятнадцять мільйонів гривень вони не змінять бажання людини займатися саме цією справою, це говорить про те, що з високою ступеню імовірності людина знаходиться на своїй стежці, на своїй, і у неї є своя дорога, яка їй насправді подобається. Тому що великі гроші, вони дуже часто провокують людину відмовитися від того, чим вона займається, якщо вона це не любить.
Я, до речі, чув ще один варіант, як можна перевірити себе, там, чи справді це тобі подобається, чи це от там саме та справа. Коли ти робиш все це, якби, ну, справді безкоштовно, е, і не просто якби там для себе, це твоє хобі, ти там собі вдома граєш.
Угу.
Ні, ти виходиш там і для когось граєш там безкоштовно. Або от у мене там я проводжу заходи, там зараз, звичайно, ні, але я певний час проводив заходи безкоштовно. Але оскільки мені це подобається, я якби... Ну, для мене це було в кайф.
Це так само.
А потім, коли отримуєш гроші, ти такий, все, клас.
По суті, це питання про лотерею – це то, то саме зворотня сторона того, що ти кажеш. Тому що якщо я розумію, що я можу зараз займатися якоюсь справою, і мені за неї зараз платять кошти, але з першого числа вже платити не будуть, а я про- хочу продовжувати цим займатися, більше за те, якщо є навіть якась справа, де мені скажуть, слухай, тобі треба зараз платити за те, щоб цим займатися, і ти кажеш, ну, звичайно, це дуже дивна ситуація, але буду платити, що робити? Тобто я настільки сильно хочу цим займатися, що я готовий за це навіть заплатити. От якщо у людини проходить перевірку такими запитаннями, і вона все одно тримається за цю діяльність, за це покликання, це з високою імовірністю говорить нам про те, що людина на своєму місці.
Клас. Але е, це круто те, що ти кажеш, я насправді думаю, знаєш, ці, ці перевірки, це так просто здавалося б, але не всі люди про це згадують. І е, є таке, ну, явище, коли, скажімо, людина все життя могла пропрацювати не там, де вона якби могла бути максимально корисна і не відкрити справу свого життя.
Угу.
І це, як кажуть, здається, дехто порівнював, типу, як, як їжачок в тумані, та? Він ходив, ходив, ну, щось шукав, шукав, але так в тумані якби і, і проходив, і, і все.
Так. Так. Так, є.
Це, це є таке, да? Але дивись, перше, на що ми можемо дивитися, да, це наші все ж таки дари, таланти, якісь, ну, наші здібності, те, що нам подобається. Да? Це найперший фактор визначення нашої справи.
Ну, якщо людина їх розпізнає. Тобто ж, буває така ситуація, що вона просто відчуває щось, що щось з цією реальністю не в порядку. Тобто вона думає, що моє життя ну, ну, не має бути таким. Вона дивиться і вона розуміє, наче я в якомусь чужому фільмі, це як чужий якийсь серіал, і я начебто проживаю якесь не своє життя. Тобто занадто великий супротив, занадто сильно дуже докладати зусиль, ну, все через такий супротив просто невимовний. І е, якщо людина розуміє, що я знаходжуся в неправильному серіалі для себе, тобто моє життя, воно йде кудись взагалі не в ту ланку, тобто вона взагалі йде не, не тою стежкою, тоді е, треба просто зупинитися на секундочку і запитати себе, тобто, що б я робив там без грошей, що б я робив би, е, якби мені доводилося за це приплачувати, за якими порадами до мене інколи звертаються люди, тобто чим вони бачать, що я можу їм допомогти.
І тут треба розуміти, що якщо людина, наприклад, зараз не бачить, як е, заробляти на своїй улюбленій справі, <laughs> замовлюся, то лю-лю-лю.
Лю-лю-лю.
Да, якщо вона не розуміє, як е, заробляти на цьому, то це не означає, що не можна заробляти на цьому. Це говорить про те, що я просто поки що не знайшла для себе так, я не знайшла це.
<laughs> Треба відкрити.
І саме тому е, я особисто вірю, що в кожну людину Бог помістив певні дари і таланти. І якщо людина почне їх шукати, вона їх знайде. Якщо людина, наприклад, вже має якийсь духовний розвиток, і вона там вірить, наприклад, в Бога, вірить там в те, що написано в Біблії, вона може в молитві шукати для себе відповідь і шукати для себе оці дари, таланти. Якщо людина, наприклад, там не, не духовно не зростає, вона не поділяє якісь там християнські цінності, вона може просто дивитися на те, що їй подобається, і на те, на що звертають увагу інші люди, коли до неї звертаються.